Всім привіт! Мене звати Олексій, я власник цього чудового автомобіля Hyundai Santa Fe 2015 року. Придбали завдяки компанії W8 Shipping. Дякуючи їм, ми змогли підібрати це чудове авто. Дякуючи нашому чудовому менеджеру Олегу, який консультував на кожному етапі, допомагав з підбором авто. Дивились різні машини, але зупинились на цій машині, тому що це наше перше авто, яке нам підійшло по всім параметрам. Доставили це авто прямиком зі Сполучених Штатів. По термінам доставки, як було оговорено на моменті підписання контракту, це зайняло близько 2,5 місяців. Коли ми шукали компанію для того, щоб нам підібрали авто, ми їхали, чесно вам скажу, в іншу компанію. І по відгукам було все good, все хорошо, але щось підказувало, що щось не так. І буквально за 15 хвилин до нашої зустрічі знайшли дуже випадково один сайт, де прочитали дуже негативні відгуки, але так як ми вже їхали в ту сторону, то треба було ще знайти якусь іншу аналог компанії. І перша компанія, яка в нас була в Гуглі, це в топі пошуку, це було W8 Shipping. По відгукам там приблизно 300 відгуків було. Все було дуже чудово, тому, в принципі, вирішили спробувати там. Офіс чудовий, персонал дуже привітливий, відразу нам допомогли з всіма нашими питаннями, тому всім раджу компанію W8 Shipping для пошуку вашого чудового, як мінімум, першого автомобіля, так точно.